Вітаю вас! Як ви, напевно, розумієте вже з контексту, ми, звісно, що відкрили виноградник, і я навіть вже його підв'язав. Але насправді відкрив я його набагато раніше, я його відкрив ще перед міні-зимою, яка в нас була на початку квітня. Температура була, зниження температури до мінус 5, сніг лежав деякий час. Але я все одно перед тим відкрив виноград, бо брунька ще повністю була чорна абсолютно. І чому відкрив так рано? Та тому що в мене тут, як бачите, часткове задернення. Коли виростає нова трава, вона пускає коріння, і виноград тяжко потім виймати. І частково є випади, втрати, навіть не так, як брунька ламається, як від того, що просто відламується молода лоза, переважно. Від того в мене найбільше втрат є завжди. Хоча, якщо залишити занадто довго, перетримати виноград в землі, то також піде набухання бруньок, і вони при підніманні з ґрунту все-таки обламаються. Так як в мене було минулого року. Досить багато великі втрати були, бо я досить довго тримав. Дуже довго тримав виноград в землі. От. Про що я сьогодні хотів би поговорити? Це про те, чим потрібно обробити виноградник після відкривання, хитрощі того, як підв'язати, скільки підв'язати пагонів і як це повпливає на захист від заморозків, якщо це можна назвати захистом. Ну і, звісно, що про сам захист від приморозків, які якраз зараз в нас від практично середини квітня до середини травня у нас є оцей зазор в 30 днів, який є критичним, впродовж якого можуть бути, якраз піде вже сильна вегетація і можуть бути приморозки, які можуть знищити досить таку відчутну кількість урожаю, залежно від того, чи виноград закладає бруньки заміщення, чи не закладає. І чи він на бруньках заміщення закладає урожай. От, почнемо, звісно, що з обробок. Зараз після відкриття ми можемо провести нульову обробку винограду препаратами контактними. Це може бути препарат, будь-який препарат на основі міді, але не купорос. Купорос може попалити бруньку зараз вже, це має бути саме препарат на основі міді. Я цього року буду використовувати Blue Bordeaux, частково вже на неукривному винограді це зробив, але, можливо, на ті не треба було, я просто разом з деревами обробив. Оцей Blue Bordeaux, який, звісно, що можна придбати в магазині Спектр Сад, посилання буде в описі. Це їхнє нове фасування, тобто вони ексклюзивно на ринку цей препарат продають, фасують в такій фасовці, в меншій фасовці і трішки більшій, якраз для малих і середніх фермерів, виноградарів.
Оцим Blue Bordeaux я буду обробляти виноград ще не зараз, а я не знаю, можливо, або за 10 днів, або навіть трішки пізніше, можливо, навіть і на початку травня десь, коли брунька винограду вже буде мати розмір приблизно від 2 до 4 см. І хоча зараз можна також обробляти Blue Bordeaux чи будь-яким іншим препаратом, він все-таки знищить велику кількість патогенів, які були зимуючі на винограді, на лусочках бруньок. Це переважно буде антракноз і мільдю, так, і також інші хвороби, які прибираються міддю. Але все-таки краще обробляти саме міддю або іншим контактним препаратом, який працює від антракнозу, в стадії, от коли брунька вже пішла. Бо тоді якраз от брунька пролуплюється і хвороба починає проростати. Саме от тоді найкраще обробити. А потім вже після нульової обробки, коли листочки вже будуть, ну, пагони вже будуть до 10-20 см, тобто це буде 5-10 листок, проводимо першу обробку і так вже далі там працюємо комплексно системними контактними препаратами, залежно від потреб і залежно від погодних умов. Ще одним важливим моментом є також удобрення винограду. Зараз, тобто це квітень до кінця квітня, ще маємо 2 тижні, можна вносити мінеральні добрива під корінь з зароблянням їх у землю або безпосередньо перед дощем. Зараз можна вносити різні добрива, але такі, ну, по-простому скажу, можна просто внести нітрофоску. Вона якраз буде впродовж, вона якраз розкладеться до початку активної вегетації, там невелика кількість азоту, фосфору, і воно все якраз буде те, що потрібно. А потім вже з початку літа будемо вносити те, що потрібно, від більше добрив, які мають більше азоту на початку сезону, і так далі все будемо зміщати в сторону калію до кінця сезону. От. Як бачите, в мене тут частково задернення, я внесу нітрофоску за декілька днів, просто розсиплю під кущ так від 10 до 20 грам, я багато не вношу під кожен кущ, і думаю перекопати, перепахати землю і все-таки зрівняти все після того, як я, ну, від того, що я укривав, бо тут рови понаривалися і так далі. Все перекопаємо, зрівняємо і внесемо добриво. Але навесні найбільше, напевно, все-таки не шкоди навіть, шкоди також, але ментальної шкоди, стресу нам завдають зворотні приморозки. З ними я борюся двома способами.
Перший — це залишаючи дуже велику кількість лози, саме лози плодоношення, не старої деревини. Стару деревину ми залишаємо для того, щоб був запас поживних речовин, а молоду і щоб був запас поживних речовин, і щоб поділити потоки поживних речовин, тобто якщо буде більше лози і на кожну лозу буде менше пагонів, кущ буде тримати більше навантаження. Але ще одним плюсом того, що я, от, як бачите, заплітаю по дві лози, бачите, тут видно дві лози, дві лози, дві лози, тут навіть пересіклося де три є, але це просто закінчення. От дві лози, дуже добре видно. І навіть я вже бачу, за сьогодні в нас було 25 градусів температури, вже за сьогодні пішла брунька, почала стартувати. Тобто вже все. Вже день-два і брунька піде серйозно. Отак я залишаю по ці дві лози для того, щоб був великий запас бруньки заміщення. І навіть не так, навіть не тільки бруньки заміщені, а в загальному бруньки. Бо чим більше буде пагонів, які будуть йти от з нашої зимуючої лози, тим більше буде шансу, що щось все-таки збережеться. Як ви знаєте, виноград стартує не одночасно. В нього є, от в цих бруньках, тут дуже великий запас бруньок, тут є 3-4 бруньки, які йдуть одночасно, майже одночасно. Але є також бруньки, які тут бокові всякі, бруньки заміщення. Вони йдуть вже після того, тільки після того, якщо основним брунькам, які йшли в першу чергу, щось сталося. І проблема на столових сортах з цими бруньками заміщення в тому, що не всі сорти дають, деякі сорти взагалі не дають урожай на бруньках заміщення, деякі дають не дуже, а деякі дають все-таки непоганий урожай на бруньках заміщення, особливо технічні сорти винограду. От таким чином, залишивши, підсумую, от таким чином залишивши більшу кількість саме лоз, ми залишаємо одночасно і більшу кількість бруньок заміщення, і більший шанс того, що потім з цих бруньок заміщення, якщо все вимерзне, бо може бути всяке, в нас піде більше урожаю. І можна буде заповнити все-таки шпалеру, навантажити кущі. От. І на завершення також хотів би згадати про все-таки механічні способи боротьби з зворотніми приморозками. Минулого року в нас в середині травня були дуже серйозні приморозки, які трималися впродовж цілого тижня. І ці приморозки мені вдалося побороти на, так скажемо, 90, місцями 70%, бо то в мене там збоку в одному місці вимерзло трішки, там холодніше завжди, завдяки агроволокну. Я Придбав агроволокно щільністю 50 там, грам на кілограм, здається, воно правильно називається, шириною 3 метри, 3,20. І закладаю це агроволокно при потребі на другий або третій дріт, залежно від того, наскільки пішли пагони. Якщо пагони тільки маленькі, ще такі, от буквально до 10-20 см, я закладаю це агроволокно отаким чином, поверху просто повністю, от на другий дріт. Отако. Накладу зверху відео з минулого року, як воно все виглядає. В одному місці просто розрізаю це агроволокно і закидаю його так поза... Не повністю розрізаю на сегменти, а так тільки частково, щоб можна було врізати його в шпалеру. При незначних приморозках таке агроволокно впорається чудово, тому що тут утворюється повітряна камера. Але якщо будуть приморозки трішки сильніші, то можна підсилити дію цього агроволокна і практично на 100% убезпечитися вже за допомогою дощування під агроволокно. Коли не було такого сильного приморозку, я просто кидав полив крапельний, включав його на максимальну потужність, там такий з форсунки йшов такий дощик, і цей полив повністю рятував ситуацію. Включив, тут собі, воно собі вода температурою 15 градусів йде і повністю от збиває приморозок. По-перше, вологість піднімається, по-друге, піднімається сама температура. Приморозок тримався. Але коли йшов вже такий приморозок сильніший, мінус 3, мінус 5, я прокидався в 5 ранку, 4-5 ранку, деколи навіть швидше в 3, і дощував вручну під агроволокно. Я розказував про це детально минулого року в відео. Посилання, звісно, що буде в описі, як і посилання до препаратів, до магазину «Спектр Сад», нашого постійного спонсора. І цей спосіб, тобто мені врятував виноградник повністю. Так, потрібно було трішки подивитись до нього, не доспати ночі, але урожай був. Ну, тобто мені вдалося, були випади місцями, але мені вдалося навантажити кущі на 100%. От. От такі плюс-мінус роздуми у мене на початок сезону. Поділився повністю всім, нічого не затаїв. Тому бажаю всім удачі цього сезону. Сезон розпочався і будемо працювати, доглядати наш виноград. Як я вже казав, всі посилання в описі, також наші контакти і багато іншого. Відео, дуже багато відео, дуже багато матеріалів про догляд за виноградом, за садом і також про виготовлення домашніх напоїв знайдете на нашому каналі, тому запрошую переглянути і інші наші ролики. І дякую за увагу. Побачимось!